Всіх вітаю. Виїхав я на коп. Дуже такий сильний вітер, не знаю, чути мене, надіюсь, що чути. Я вже знаходжуся на місці пошуку. Вон таке поле здорове. І на цьому полі була колонія. Вона позаду мене, там ще треба мені трошки йти. Так що я зараз розвідую обстановку, буде щось цікаве, буду включатись. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, приємного перегляду. Он, друзі, моя машина. Тут поле переорене. Кукурудза чомусь залишилась посередині, такий островок. Мабуть, тут вода стояла, я так думаю. І тут же я дійшов до місця, де такий ряд був хатин, колонія ціла стояла. І от подивіться, вже є перші дзвіночки, це цегла. Тут. Десь ще я бачив. І вже починаються сигнали кольорові. Десь тут ще я бачив цеглу, не знаю, десь згубив вже. А от. От. Так що ми вже на правильному місці. Дуже сильний вітер. Вибачаюсь, звісно, що за звук, але нічого з цим поробити не можу. Все, шукаємо. У мене сигнальчик. І це якась от олов'яна фіговина. Не знаю, що це таке, може сплавок з чогось просто. Був у мене сигнал, такий никудишній сигнал взагалі, і метали збивають. Вон. І подивіться. І отут що в мене випало? Золото. Золото партії. Вон, 39-й рік, 3 копійки, подивіться. Яка краса! Як мені подобаються ці монети. Вони завжди в дуже крутому стані. На цьому полі вже в мене перша монетка. Нарешті ходжу тут, може, хвилин 40 вже. Куча сигналів і шмурдяк. Один шмурдяк і все. Бачу, цегли тут куча, кераміка, скло, так що тут хатина була. Вже монетка, то шукаємо. Все. Ну, у мене такий сигнальчик крутий он. 111 б'є, 115 чистий, рівний. Ну, мені подобається звук. Зараз будемо копати.
Надію, що монітос, ну сигнал монетний. Це, мабуть, це хрень, вже я бачу. Да, це кусок вилки. Не срібло, алюміній. Але сигнал був просто крутезний. Пару метрів, друзі, пройшов. І відразу кругляшок якийсь у мене. О, щось тут кругленьке лежить. Маленьке і кругленьке. Ага, це гудзик. Гудзик. Але вже добре, тут точно стояла хатина і щось, мабуть, буде й цікаве, тому що є цікаві знахідки. Попередньо я знайшов там, де хатина була, але сигналів не було, одні гільзи. А тут вже поцікавіше. Так що шукаємо. Знову, знову кругляшок, дивіться. 88, 91 є чистий, рівний сигнал. І кругле я бачу. Щось кругле. Що це таке? О, щось цікаве. Якась монетка. Чи не монетка можна? Ні, монетка. Це гроші, 5 грошів, мабуть. Да. 5 грош. Не знаю, який рік. Не маю води я. Але 5 грош. Вже радує знову монетка. Фу. Ну, вже більше години тут ходжу. І от таке то. У мене знахідка якась така цікава. Що це таке? Ніби з латуні. Зажигалка чи що? Чи ручка від чогось, не знаю. Не знаю, що таке, треба буде дивитися, як вже буде біля машини. Все, йдемо далі. І знову є в мене монітос. Знову. Щось кругле випало, бачу. А що б це могло бути, не видно. Немає води. Не взяв, як завжди. І не можу подивитися. Не знаю, взагалі не знаю, що це за монета. Вже підійду до машини і подивимось. Тут поле досить велике. Он, все переорано і дуже тут багато сигналів. Цегла валяється скрізь, кераміка. Видно, що вибито, але до мене ще тут ніхто не був. Так що я перший в цьому році тут. Це вже радує. Все, шукаємо далі. І знову в мене сигнал. І знову кругляшок. Дивіться, люди, дивіться сюди. О, це вже Австро-Венгрія.
Що це таке? Чи ні, чи це Німеччина, що це таке? Непонятно, друзі. Що це за монітос? Тип фенінги, чи що це таке, я не знаю навіть. Подивіться, яку конину знайшов. Яка патина гарна. Таку знахідку треба забирати. Таке колечко дуже гарне. Таке грубеньке. Видно, що річ давня по патині. Тут монетки в дуже хорошому стані. Видно по цій он кунині. Так, знахідка в мене така якась незрозуміла. Он таке, як щось причіплювалось, чи брошка може якась, чи щось. Я не знаю, що це таке взагалі. Да, не буду гадати, так як не знаю. Підказуйте, камради, пишіть коментарі. А ми йдемо далі шукати. Так, я і ходжу на цьому полі. Там он люди щось збирають чи полять. Не знаю, що там робиться. А я копаю. Вон дивіться, в ту сторону, де кущі, там отак ряд був хатин. Просто і за кущами і так йшло. Просто така вулиця, і по дві сторони стояли хатини. І от в мене сигнальчик, дуже такий крутий сигнал. Подивіться, як било. 111, чистий рівний сигнал. І монітосина. Подивіться, яка монітосина. Що це таке? Що це таке за монетка? Непонятно. Ну така грубенька. Скоріше все, імперія. А я вже хотів далі йти. Імперія чи Венгрія, ну щось тут, я не знаю. Може, щось чиститься. Да, це 2 копійки Миколи II формат. Щось таке ніби. Імперія. Перша на сьогодні. Жаль, жаль, що з води не взяв, звичайно. Але вже біля машини. Все біля машини почищу. Клас. Ідемо далі в пошук. Ось мені вже монетки трошки піднадоїли. На цей раз в мене такий гудзик попався. Гудзик, ціле вушко, імперія і, мабуть, то орлянка. Да, орлянка, люди. Орлянка і в хорошому стані, я даю 100%. Тому що на цьому полі монети просто ідеальні. І гудзик буде в тому самому стані. Он, подивіться, двоголовий орел.
Ох, клас. І вушко ціле, красота, красота. Все, шукаємо, шукаємо тут. Так і ходжу я по цьому полі. Трошки вже далі відійшов від того місця пошуку. І в мене тут вже перший сигнал на цьому місці. Он <clears throat> кругляшок, і я бачу, що це гудзик. Гудзик, але вже без вушка. І немає, мабуть, нічого, лисий. Лисий, походу. Ну, така знахідка. Шукаємо далі на цьому полі. Так, знову у мене сигнал. 110 б'є чистий рівний і б'є на імперію. Я бачу кругле щось. Кругле, але дуже це заліпша така монетка. Заліпша і непонятно. Як завжди. Ну, але монітос точно і точно щось цікавіше, як радянщина. Може, одна копійка Миколи другого, не знаю. Зараз я вже підійду до машини і підчищу. І в мене знову знахідка. На цей раз такий вже гудзик. Він, мабуть, був по золоті. Тоже він не цілий, але є якесь зображення там. Щось таке проглядається, ніби орел двоголовий. Так що шукаємо далі. Оце вже, люди, я в машині сиджу. Походив я по цьому полю. Я вже під'їхав сюди ближче. Ну, я тут позаду ходив, я не буду знімати, але я позаду, а це ще в цій стороні я не був. І он вже видно трішки тут мої знахідки, я їх помив, як обіцяв, і зараз ми подивимось, що за монетки мені попались. От першу ми 5 грош це бачили, 3 копійки радянщина. Оце виявився один філлер Австро-Венгрія. Це буде один пфенінг, Німеччина. 2 копійки Миколи II формат. Одна копійка Миколи II. Ну, вони трохи в поганенькому стані, але це імперія. Це гудзик лисий якийсь, гудзик Орлянка в позолоті, гудзик Орлянка, така в хорошому стані. Дуже крутий гудзик. Це конина така цікава і пломба. Оце Мої знахідки за десь годинки три копу, ніби. Да, ніби 3 годинки я ходив. Оце такий результат. Ну, зараз я ще тут походжу. Зараз 4 година. Час є. За 2 годинки ще і буду їхати. Так, я на новому місці вже тут ходжу. І в мене був сигнальчик. Перший сигнал, який можна вже показати тут. Щось таке цікаве. Це ніби якась пряга чи що, частина її. Ну, щось таке. Хвилин вже 40 купаю. Ну тут трошки гірше поле, як там було. Сигналів не так багато, хоча багато металевих сигналів і багато гільз. Там теж було багато гільз, але тут ще плюс металеві сигнали. Так що трошки важкувато. Перебиває все. І он перший в мене монітос. Це перший більш-менш нормальний сигнал. О. Це радянщина. 20 копійок, 45 рік. Це вже хоча б щось. Тут я бачу куча кераміки, глечики побиті, так що тут можна зацепитись трошки. О, вже в мене знову знахідка, люди. І дивіться сюди. І це гудзик з якорем. Клас. Просто клас. О, хороше вже місце тут, де ті глечики розбиті. Будуть цікаві знахідки, я надіюсь. Все, я вже біля машини. Походив десь 1,5 годинки і все. Недовго мене хватило. Дуже вже важко щось стало, трошки находився за цілий день. Он показує свій результат. Він не крепко і змінився від останнього показу. Он мій шмурдячок накопав. Тут різне. Куча гільз. Я не забрав все, але просто як що. І от мої знахідки. Вон добавились такий 20 копійок радянщина і гудзик такий крутий з якорем. Клас. От такі знахідки. Такий результат. Ось такий в мене коп получився. Все, друзі. Всім до нових зустрічей, нових відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.